Дивися, коли ти е, приїжджаєш до Львова, яке місце в тебе, е, ти відразу туди йдеш? От з чим, з якою локацією тобі асоціюється Львів?
Ну, це буде банально, але площа Ринок.
С- Серйозно?
Та. Дуже люблю площу Ринок. Я там можу за день, знаєш, не знаю, десять-п'ятнадцять кіло так, просто гуляючи. Гарно.
Просто <laughs> як на роботі намотуєш кола, чи, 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 чи цікаво щось подивитися?
Подобається. Та, просто нароб... на... намотую. Я люблю Театр правди.
Так.
Е, от, я люблю їхні концерти, які там дають. Е, я просто люблю гуляти старим містом, старими вуличками. Тобто мені, в принципі, дуже подобається вся ця історія з е, отаким пішохідним Львовом.
Угу.
Тому так, напевно, це основне місце, куди я йду. Просто люблю отак от просто сидіти на якійсь лавочці і пити кавуську. І все.
Так?
Так, банально, але це щось таке на, на щасті, знаєш, на мові щастя.
А якщо... Ну, та чому, якщо архітектура гарна? Угу. А якщо обирати заклади, куди ти в, в першу чергу йдеш, чи намагаєшся щось постійно нове відкрити? От ти зараз приїхала на тиждень до Львова.
Ну, от ми...
Які заклади? Бачив в сторіс, ти була в копальні кави. Подобається копальні кави?
Е, ну, я не кожного разу буваю в копальні кави, просто, як з'ясувалося, моя подружка, яка живе у Львові, там була дуже-дуже давно. Тому я подружку водила в копальню кави. Львівську подружку водила в копальню кави і, е,
<laughs> Як, як не тривіально, як не банально.
та, і допомагала їй е, згадати, що таке запаяна кава. І як знайти вхід в підземелля. От, а так, я не знаю, я дуже мало п'ю і дуже мало їм, знаєш.
Це поради нутриціолога, чи як вони тепер називаються?
<laughs> Ні, я, я не знаю. Це просто таке щось на... Не можу сказати особливостях організму, але знову ж таки мені здається, що нарешті ми з моїм організмом почали знаходити спільну мову. Виявляється, що мені треба набагато менше, ніж я в нього намагалася запихнути. На пів відра <laughs> приблизно.
Ага. А багато кави пиваєш? Зранку скільки?
А зараз набагато менше п'ю. Раніше випивати могла за день по п'ять-шість чашок. Зараз п'ю набагато менше. Мені здається, що це одна кава зранку обов'язкова, бо в мене за низький тиск, і якщо я не вип'ю каву, в мене потім голова буде боліти весь день. А друга кава от з молоком десь протягом дня. Ну, може, ще одна влітку, знаєш, типу додаткова.
Угу.
Але отак от дві кави на день мені достатньо.
Окей, а дивися, давай повернемося до Львова і твоїх стосунків з цим містом. В першу чергу, з чим асоціюється тобі Львів?
Угу.
Бруківка, Садовий, витоки каналу, на якому ти працюєш, чи, можливо, бруківка і Садовий?
<laughs>
<laughs>
Все ж таки. Да. Е, дивись, це, ну от я у Львові е, до е, повномасштабки була два рази. Перший раз я приїхала на десять днів, у мене була відпустка, я вирішила, що я от ці десять днів хочу провести у Львові. І тоді мені здавалося, що я обдивилася весь Львів за ці десять днів, і мені здавалося, що я в житті більше сюди ніколи не захочу приїхати. От в якийсь момент, коли ти виходиш, ти розумієш, що ти все тут вже бачив і знав. А потім я приїхала до Львова якраз перед повномасштабним вторгненням. Це був десь, я не знаю, може січень місяць або грудень. І от тиждень, ну не тиждень, на вихідні, певно, більше. І я зрозуміла, що та, мені це місто подобається, і я готова приїжджати сюди як туристка хоча б інколи.
Угу.
І третій раз це було початок повномасштабки, коли я приїхала і я дуже боялася, що в мене це місто буде виключно асоціюватися з війною. Знаєш, як улюблений одяг, який, наприклад, або той одяг, в якому ти був на станом на двадцять четверте лютого, і ти розумієш, що ти його більше не можеш вдягнути.
Угу.
От мені здавалося, що до Львова я більше не зможу приїхати.
А в тебе саме Львів асоціюється з війною?
Ну, от я боялась цією...
Чи з релокейтом, ну, переїздом вимушеним, тому що ну, в Київ ну, був під загрозою окупації?
Та, ну от десь так, але я ж кажу, я боялася, що в мене вся ця історія буде виключно пов'язана з якимись військовими діями, що я не зможу е, тут нормально себе спокійно почувати, що я буду переживати, нервувати е, і буду повертатися, тригеритися в ті е, дні, коли почалась повномасштабка. А, але, знову ж таки, завдяки е, знайомим, яким завдяки подружці, яку я знайшла у Львові, вона цей момент трохи мені прибрала, скрасила і е, показала, що Львів може бути трохи інакшим, коли в тебе тут є друзі і ти приїжджаєш до них.
Угу. А комфортніше яке місце для, для міста, перепрошую, для життя? Львів чи Київ?
Ну, я все-таки, мабуть, столічна, знаєш, я більше люблю Київ. Е, ну, я не можу сказати більше люблю Київ, давай так. Е,
Бо там більше можливостей для реалізації в професії, скажімо так. Ну, бо відверто легше там когось підписати, інтерв'ю записати і більші можливості.
ну,
Хоча це дуже змінилося з початком повномасштабного вторгнення.
дивись, я намагаюсь, знаєш, зараз підібрати слова, але мені здається, що от якби мені треба було описати, то от е, жовті води – це мій дім, Київ – це мій дім, вже такий обраний.
Два екранчики, говориш з компанічкою. Угу.
І е, Львів я, в принципі, можу теж вважати десь от своїм домом. Тому я не можу сказати, що я сюди приїжджаю в гості, я не можу сказати, що я приїжджаю сюди як туристка. Е, я скоріш приїжджаю сюди теж як додому для того, щоб Не знаю, змінити картинку і трохи видихнути. Але я розумію, що я не можу е, жити у Львові, тому що мені не вистачає швидкості. Я настільки звикла до цієї столичної швидкості, що ти постійно кудись біжиш, ти постійно щось не встигаєш, ти постійно намагаєшся кудись потрапити по графіку і е, оминути київські затори. Але я настільки м, звикла до цього ритму життя, що я, знаєш, не можу в якийсь момент переключитися і, і видихнути.
А ти думаєш, що ритми задають люди навколо і саме місто, чи ти можеш, до прикладу, в якомусь іншому е, населеному пункті, обласному центрі, до прикладу, Львові, задавати сама ритми? Бо так, до прикладу, працює е, ай ті-сфера. Ти можеш релокейтнутися і по віддаленому доступу сам задавати темп або за, з тими людьми, якими ти працюєш. Тобто це не від е, столиці залежить чи ні?
Е, ну, дивись, я розумію, що, наприклад, я би сама працювати, напевно, би не змогла, або мені було б дуже важко себе підняти, тому що мені треба режим. Знаєш, я от маю, мені треба приїхати на канал. Я навіть в ковід їздила на канал. Я навіть в ковід намагалася вирватися на радіо і казала, у мене є машина, я прийду сама, будь ласка, пустіть мене до мікрофона, я не можу працювати вдома.
Не точно.
Тому мені вдома набагато важче себе зібрати. Тому я не знаю, хто задає ритм, я Києву чи Київ мені, але я розумію, що це той комфортний ритм, в якому я живу. Я запізнююсь, психую, не встигаю, інколи сама створюю собі, ну, знаю, таке відчуття, що навмисно ці умови. Особливо, коли в суботу я кожного разу себе записую, запитую, хто мене записує на тренування.
Угу.
І потім я виходжу, знаєш, вже ну, не просто там, там за сорок хвилин до тренування, я виходжу за тридцять, за двадцять п'ять і лечу, просто лечу, і я розумію, що ну, я створила собі ці умови спеціально для того, щоб знову відчути цей ритм. Походу, я від цього трошечки кайфую, все ж таки.
Ну, як є така фраза, дисципліна – це свобода. Навіть я така...
Але при цьому, знову ж таки, Львів – це місто, де я, знаєш, відчула популярність.
<laughs> Серйозно?
Так.
А в, в Києві ти не відчувала?
Mm-mm.
Що забагато зірок на одному квадратному метрі?
Я думаю, та, я думаю, та.
Так.
Тому що це момент, коли е, я, працюючи е, постійно, знаходячись в ефірі, е, там двадцять чотири на сім, я не виходила, е, я не брала вихідних перший місяць.
А як ти? <laughs> Добре.
І просто в якийсь момент я, ем, просто в якийсь момент я пішла в магазин, не знаю, в Сільпо, по-моєму, я зайшла, та, і в якийсь, там, пробиваючи мої якісь товари, на мене підіймають очі і кажуть: це ви.
У Львові.
І я така, я, от вона слава. І я розумію, що А, після цього мене там впізнавали на вулицях, мене там, там впізнавали на якихось там пішохідних переходах, зі мною фотографувалися. Я приходила десь в якийсь торговий центр, і мене там просили і казали, там, давайте з вами сфотографуємося. Ну, типу, це те місто, де я реально відчула свою ось цю популярність.
Була в тебе зіркова хвороба, і чи вона досі присутня?
Е, якось один е, друг мені сказав про те, що, можливо, це зараз зародки цієї зіркової хвороби, але я її не помічала за собою. Е, зараз буде не зовсім, знаєш, так, напевно, правильно з моєї сторони, але е, от працюючи на радіо з е, Сергієм Підвезою, він кожного разу казав, що я коли йшов до тебе на радіо, я думав, що я зараз буду працювати з зіркою. Типу, я працював з багатьма зірками на М один, і я думаю, ну, зараз почнеться, зараз Катя Соль, ти знаєш, до кого ти прийшов. А я дивлюсь на тебе, і я розумію, що ти, е, не те, що зірковість, це я сама, я все зроблю, я все напишу, я все скажу, я, я поїду, я не переживайте, ну, там, я, я все сама зроблю, не переживайте за мене, все добре. Тобто, і він каже, ну, для мене було це, ну, здивуванням, що в тебе немає оцього, типу, я цього робити не буду.
Які в тебе, окрім війни, окрім друзів, куди ти це приїжджаєш, окрім е, того міста, де ти зрозуміла, що ти е, отримуєш перші, дивляться твою роботу, в першу чергу, е, і м, ти отримала перші такі промені слави, так?
Що мене дивляться. <laughs>
З чим тобі е, до цього всього періоду асоціювався Львів?
Ну, певно, банально, з кавою, з, та, з наливками, з кавою, з пивом.
Справді, так?
Ну, бо мені більше, ем, певно, гастротуризм. Якщо ми говоримо про Львів, то це більше гастротуризм. І е, я люблю ці старі будиночки. А особливо, знаєш, як ти приїжджаєш кудись там за кордон і такий дивишся і кажеш, боже, як на Львів схоже. Ну, ти, ти не кажеш, що там Львів схожий на... Ти кажеш, так на Львів схоже, так таке відчуття, що нікуди не їхали. Тому так. Архітектура і гастро.
А тут багато музеїв відвідало, до речі?
А, мені здається, музеї я відвідувала, коли приїжджала сюди вперше.
Угу.
Я не була в музеї аптеці, <laughs> наприклад.
Ого, оце штраф.
Оце штраф. Це було десять років тому, Юр. Я не пам'ятаю, в яких музеях я була на той момент. Після того я по музеях не ходила.
Дивися, давай повернемося до, до е, твоєї професії. От три години ефіру, до прикладу.
Ага.
Сьогодні було дві години ефіру зранку у Львові.
Так. Так.
Е, скільки часу тобі йде на підготовку, на написання сценарію?
Ну, на ранковий ефір більше йде, тому що тобі треба зрозуміти з вечора, що колеги не брали, а зранку зрозуміти, як пройшла ніч в Україні. Тому трохи більше часу йде однозначно. А, його важко порахувати насправді, тому що, ну, дивись, якщо я готуюся до ефіру на п'ятнадцяту, То мені достатньо, наприклад, там, ну, година, дві години для того, щоб підготуватися до ефіру.
Вітаю всіх, хто долучається до ефіру двадцять четвертого каналу. Мене звати Катерина Соляр. дев'ята двадцять маємо на годиннику. І хочеться розпочати цю годину з того, що, знову ж, в цю гру можна грати вдвох.
Але я ж переглядаю ті ж телеграм-канали е, протягом дня. Ну, ти ж не можеш відпустити телефон, ти все одно щось скролиш.
Ну так.
Ви постійно щось пишете в загальний чат, якісь новини, ти їх все одно читаєш. Тому ти все одно в курсі. Не можна сказати, що ти от з нуля готуєшся, та? Ти просто готуєшся з моменту ем, ну, там вже оформити це все в якісь там певні тексти, які ти будеш використовувати протягом ефіру. А, от, але, ну, не знаю, десь, напевно, давай так, година-дві необхідна для того, щоб підготуватися до ефіру.
Ну, так виходить, що е- підготовка займає менше часу, ніж проведення ефірів.
Ну, я не можу так сказати, бо ми живемо з тобою в інформаційному просторі.
Ну так.
В тебе буває момент, що ти отак от відкладаєш телефон і насолоджуєшся життям, і не дивишся новини?
Не буває.
Не буває.
Не буває такого.
І я дуже, ну, бішусь, коли, наприклад, я там це роблю в вихідний день, бо ти розумієш, що ти не вимикаєш мозок. І ти розумієш, що коли ти, наприклад, береш якусь там відпустку для того, щоб максимально відволіктися, але ти все одно відкриваєш телефон і хоча б там один телеграм-канал, але ти от проглядаєш для того, щоб бути в якомусь такому в курсі того, що відбувається.
Дивися, е, ти, чи ти можеш скласти сукупний образ м, е, людини, персонажа, який дивиться е, продукт медійний, який ти створюєш? От е, глядач е, Катерини Соляр, ну, і зрозуміло, що це буде глядач сукупний двадцять четвертого каналу.
А чого прям ти сукупний?
Чоловік?
Мені здається, що, в принципі, ми дуже різні всі, і кожен обирає собі е, ту подачу і того персонажа, того ведучого.
Розді... Тоді розділяємо. Е,
Е, хто дивиться мене? Ну, дивись, я, напевно, буду робити висновок за е, своїми соціальними мережами, тому що коли я беру е, фрагмент свого ефіру, викладаю його в соціальні мережі і від, отримую звідти фідбек, то я можу сказати, що, напевно, це е, вік мій, десь, ну, тридцять тире, ну, зараз побоюсь когось обмежити, напевно, до шістдесяти років.
так? Чоловік, жінка.
Е, я думаю, що більше жінка. Більше жінки, тому що я про емоцію.
Аж поки я не наважилася бути собою. Тож тепер, заходячи в студію, я не бачу камер, бо дивлюся в очі. В очі кожного з вас. Очі, які, як і мої, з червоними такими прожилками, які постійно хочеться терти руками.
Тому я думаю, що переважають таки жінки.
Про зайнятість, напевно, говорити не буду, тому що
Ну,
абсолютно різні люди. Абсолютно. І, і лікарі, і ті, хто працюють в ай ті, і ті, хто підбирають персонал. Ну, я ж кажу, принаймні я роблю висновок з е, тих фідбеків, які я отримую.
в ефірі читаєш новини з телеграм-каналів? Переповідаєш їх?
Ну, хіба що, якщо це щось сталося от тут і зараз, наприклад, якщо в мене є підготовлений ефір, але в якийсь момент, там, не знаю, відбувається обмін полоненими, і тобі скидають інформацію, ти розумієш, що в тебе міняється верстка, і ти не можеш про це не сказати. Або, там, не знаю, зараз там стало відомо про... Що у нас таке було? Ну, от президент був десь, та, і тут mm-hmm. вони зазвичай не анонсують цього завчасно, а анонсують в певний момент, коли це відбувається. Або, не знаю, Дональд Трамп, який у нас останнім часом є ньюзмейкером, і він просто...
Ну, але він по годинах працює. Там, якщо правило шістнадцята, коли прокидається і заходить в соцмережі.
Ну, от я якраз, бачиш, з п'ятнадцятої до сімнадцятої якраз захоплюю цей період, коли він прокидається і може щось написати. Тому, та, в якийсь момент ти можеш то прочитати, і то не завжди, звісно, на нашу користь, але то вже таке. Що ж ми будемо?
Ну, останнім часом змінив з риторику, принаймні словесно, не вчинками, зрозуміло, поки що.
Риторику? Угу. Угу. Подивимося. Я, знаєш, як жінка, хочу бачити те, що чую. У мене у батька була улюблена фраза, він завжди казав, хочу бачити те, що чую. Тому хочеться бачити те, що ми чуємо.
Ну, щоб слова відповідали діям, вчинкам, та однозначно.
Так, так.
Чи дратують тебе тут дороги?
Яка площа Львова? Е, ну, не те, щоб дратують, але мені шкода автомобіля кожного разу. Мені, знаєш, е, е, дивись, просто тут е, знову ж таки різниця в швидкості. До, бо в Києві я собі можу дозволяти їздити. Зараз, певно, буде не дуже гарно, якщо я буду, та? Ну, е, давайте так.
То тобі ще йти на інтерв'ю до Андрія Івановича. <laughs>
Я можу дозволити собі дозволені швидкості в Києві. <laughs> Ну, тобто це понад сімдесят кілометрів на годину. А, а у Львові я їжджу, певно, тридцять кілометрів за годину, і я розумію, що більше я не можу, бо мені так шкода автомобілі. Тому та.
Але це ж від стану на захист цього міста, бо це ж пов'язано з специфікою центру, побудованого раніше, а не в двадцятому столітті.
Угу. Та. Та. Тому приймаю е, і насолоджуюсь е, вповільненням мого життя в момент, коли я приїжджаю до Львова.
Що би ти хотіла побажати львів'янам?
Зараз буде важко. І, ем...
Буде важко, тому що це зараз прозвучить, знаєш, з моєї дніпропетровської душі разом з тією, яка дванадцять років живе в столиці. Певно, хотілося би більше, може, розуміння.
Розуміння з боку тих людей, які тут живуть?
Е, розуміння, що, не знаю, всі ми різні. М- зі своїми говірками, зі своїми...
Ти зараз, давай підвин, ти зараз піднімаєш мовне питання, скажімо так, згладжуєш його, так?
Ай, оце я тобі казала, що зараз буде важко. Е, дивись, я, в принципі, чула російську мову у Львові. Е, поки я тут. Я чую її у Києві. Я не вітаю цього і не можу сказати, що давайте всі будемо терпімі до тих, хто говорить російською. Я говорю про суржик і я, певно, говорю про... Не знаю, хотілося би, можливо, більше посмішок навколо. Я розумію, що війна, я розумію, що не до цього зараз, але от е, банально, ми вчора йшли містом, чоловік поруч проходив, е, чхнув, я сказала, будьте здорові, і він півдороги йшов на мене, обертався і робив отакий вигляд.
Здивований був? Ну це ж нормально.
Та.
Ну це абсолютно нормальна поведінка, то коли ти спілкуєшся, просто людині бажаєш. Я, не, я щось не помічав, щоб дивувалися настільки люди. Хоча, коли ти двері відкриваєш е, жінкам, будь-де в магазині, будь-де, вони з таким здивуванням, ніби це відмерло вже просто.
Угу. Угу. Та.
От. Ти маєш на увазі базова, е, базовий рівень виховання і більше емпатії просто до людей?
Оце, знову, ну, я не знаю, наскільки це, знаєш, та, я не знаю, наскільки це питання, знову ж таки, до Львова, бо мені здається, що це питання до кожного з нас.
Ну, от.
Е, бо, ну, наприклад, там, та, знову ж таки, мій брат, який там був у Львові, не знаю, зараз не пам'ятаю, скільки це було, два, два з половиною роки тому, знаєш, він там е, заїхав на кілька днів е, відпочити з е, дівчиною, і він каже, я там, не знаю, відкрив двері для того, щоб пропустити пані, а вона пройшла і навіть не сказала тобі дякую. І ти такий...
А, а брат якою мовою спілкується?
Українською.
Українською.
Так, він давно спілкується українською.
А в, в жовтих водах ти казав, що дуже багато е, суржик, суржик чи російська побудова е, в побуті?
Суржик, ну, суржиком більше я. Раніше російська в побуті була більше, а, ну, знову ж таки, в моїй бульбашці, та? А, а так в основному суржик.
До речі, згадав, колись ти мені розповідала про свою е, матір, і це було на початку повномасштабного вторгнення, ми спілкувалися з тобою у Львові.
Угу.
І ти сказала, що тобі матір, <laughs> мама сказала, що вона тепер розуміє, чому, коли піднімається американський прапор,
Наостанок. Угу.
І звучить американський гімн.
Звучить гімн, е, починають текти сльози.
Чому це викликає сльози? Так.
І ти, вона, е, на прикладі повномасштабного вторгнення, хоч, хоч, коли хотіли нас відверто просто знищити, окупувати, стерти з лиця землі, тепер вона розуміє, коли піднімається е, український прапор, звучить гімн, е, в неї лиються сльози.
Коли звучить гімн, коли... Так. Так. А хіба...
В тебе до повномасштабного вторгнення було таке, що от піднімався український прапор, звучав гімн, і ти ридала.
Ну, я не знаю, як стосовно е, українського гімну і прапору. Я точно знаю, що в момент, коли я бачила мрію над Києвом, тобі перехоплювало подих, в тебе були шалені мурахи шкірою, і ти надзвичайно пишався тим, що ти живеш в Україні, ти бачиш е, цей літак е, в столиці. Е, і зараз, коли ми бачили Руслан, який засвітився в Києві, ми теж всі відчували одне й те саме, неймовірний щем у серці. Але я точно можу сказати, що я кожного разу ем, у мене викликають щем і сльози, коли я бачу, наприклад, як, знову ж таки, у Львові тримали молодь ось ці таблички з тими, хто загинув, з героями. Ти розумієш, що в тебе кожного разу викликає щем і сльози, коли люди просто стають в дев'ятій ранку і висловлюють свою подяку тим, хто надав нам можливість продовжувати жити і заплатив за це своїм життям. І тебе кожного разу викликає сум від того, якщо цього не трапляється. І я вам скажу, що знову ж таки, якщо ми говоримо бачиш, про це, то у Львові цього набагато більше, ніж, наприклад, у Києві.
А як ти ставишся, ну, це такий стереотип, що у, у Львові живуть більші українці і більші патріоти, ніж в інших частинах е, е, України?
Ні, ні. Ні, це, та, це більше про стереотипи. Ми всі е, українці, ми всі любимо Україну, але, можливо, там хтось по-своєму, хтось інакше може це висловлювати. Ну, я не можу сказати, що прямо тут більш е, українські люди, а там менш українські люди, тому що, е, знову ж таки, стільки людей, скільки мені писало з окупації про те, що вони роблять там на окупованих територіях і як вони наближають Україну, про те, як е, ем, українці, кримські татари, які залишилися в Криму і не виїхали, допомагали нашим силам оборони знаходити об'єкти і бити в правильні точки, в правильне місце, в правильний час. Я не можу сказати, що ну, там, там не українці, та, або вони менше люблять Україну. Тому що, знаходячись там в окупації з чотирнадцятого року, вони продовжують це робити. Просто зараз повертаючи та маленькими кроками, але Крим додому і там схід додому. Тому я не можу сказати, що тут більше, там менше. Якось так виходить.